Як ти використовував пасту Нугабест?
Вчора.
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 Вчора мазав по чуть-чуть,
А
Ні, ти
А що
що ти
розкажи,
А що
мазав?
що, що
случилось,
случилось?
сталося?
скажи?
Спочатку розкажи.
наступив на осу.
Наступив на осу?
Да.
І вкусила тебе оса.
Да.
Ти що, за ногу, да? Угу. Боляче було?
Да.
І ти зразу взяв пасту.
Я зразу витащив сало, потім побіг додому, помазав і трохи перестало.
А скільки раз ти мазав?
Два рази.
Два рази ти помазав там ранку, да? І що?
Ранку і вечором.
Вранці і ввечері помазав.
Ну, зараз болить чи ні?
А зараз?
Не болить.
Не болить.
Не болить.
Ні, ні.
І отьока немає.
Ні отьока не було, нічого не було.
Нічого, нічого нема.
Клас.
Я йому сразу помазала, він трошки поплакав, заспокоївся.
Супер. Так. Угу.
Да, через, через час уже пошел гулять.
Ой, все, і пішов гулять. Вечором ми знову помазали йому.
И все.
Ви задоволені, що у вас вдома паста?
Да, це я дуже задоволена за цією пастою і всім, і всім раджу.
От ви придбали Miracle і в подарунок
Я рада.
Подарунок
Подарунок пасти.
собі взяли пасту, набір пасти.
пасти. Да, да.
Задоволені?
Ми дуже задоволені, ми дуже задоволені.
Бачите? Перша допомога, да?
Перша допомога.
Олічка, і ви ще, ще були якісь випадки, ви розказували, ви ще користувались пастою?
Е, да, у, наш син е, на мотоциклі їхав, ну як, і об ету трубу ногу обжог.
Ага.
У нього сильно ожог на ногі був.
Дід бачить його, не дід.
Ага.
Опік сильний.
Ми теж, да, опік, да, ми теж стали мазати цією пастою. О, вона спочатку так, так потемніла, ця ранка така темна стала, ну
Так.
Угу.
нічого, загоїлось, зажило, все нормально.
А за скільки днів загоїлось?
Е, дня чотири, да? чотири, п'ять.
Ну, це такий термічний опік був, так?
Да, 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 да,
Да.
Так.
да, да.
Да, да.
Термічний опік, там хороший опік був у нього. Оці опік вона допомагає, і ще в нього в листопаді, да, да, в листопаді місяці в нього була аварія.
Казали, зажило, да?
О, і тут йому зашили,
Роз, розсі, розсік.
Росі, Росі.
Росія, да, да. Йому зашили і оставили там що-то таке якесь. Ну,
Воно
Отут.
не, не почистили, і воно гноїлось
загноїлося, да?
Бабу, да.
в нього. Все время воно там гноє туди йшло.
Отут, отут.
Ну так, е, він пішов до хірурга, йому розрізали там, чистили, чистили, воно не заж... зашили, воно, да, повторно, воно не заживало.
Це вже повторно. Угу. Угу.
Він ходив на перев'язки. Ой, стали ми цією мазю теж мазати. Не, не мазю, а пастою.
І ви
Пастою в Нугабест.
Пастою, да, да, пастою на гобет стали йому мазати.
запропонували йому пасту, так?
І стало заживати. Даже врач удивився, каже, не треба й зашивати, воно все заживає.
Навіть зашивати не треба.
Да.
А за скільки часу?
Да, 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 да.
Оль?
Десь
Приблизно хоч.
Ну, це вже неділя десь, да.
місяць.
Ні, ні, оце ми мазали, йому мазали неділю десь,
Да, неделю.
Ну, десь тиждень і почало е, загоюватись.
да, неділю. Да, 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 тиждень, і тиждень, і воно зажило. І навіть врач удивився, каже, тобі зашивати не треба.
А
Чудово.
Да.
Клас.
Це не то, що я там, знаєте, щось хочу, це дійсно правда.
Дійсно, правда.
Дійсно правда.
Чудова паста.
І ще був випадок з Вадимом, да?
І...
Теж щось.
Отравление.
Е...
А, да, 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 да. І з Вадимом. Вадим сильно отравився. Отравление, у нього температура до тридцати девяти поднималась, тридцать девять даже була. О, і понос.
Угу.
І як ви приймали пасту, скільки разів?
Діарея. Ми утром, це в нього було ночі, ця температура була. Ми утром прийшли сюди в Ногбест, в салон.
Да, ви прийшли до нас, він був з температурою.
О, Ірина Іванівна дала йому пасту.
Угу.
О, він, він випив.
Він її випив, да? Угу.
Ми прийшли додому вечором, він ще випив цієї пасти.
Коктейль такий, да, з пасти.
Да, да, коктейль ми зробили.
Так.
Ночі вже в нього температури не було. На утро вже все в дитини нормально. І більше нічого ми не давали йому.
Все чудово.
Тільки пастою. Тобто він її пив два рази, да?
Тільки пасту, да. Два рази утром в салоні випили тут, і вечором ми вдома йому дали.
Тобто ви вже, е, як сказати, іспитали при багатьох, да,
Чудово. З усіх позицій.
Да, я всіх іспитала, і при опіках, да.
і при опіках, і при ранах, і при укусах, і при е,
Отруєннях.
Отруєння.
отруєнні.
Да.
Клас.
Чудово.
Так що перша допомога дуже хороша.
Перша допомога вдома.
Рекомендуєте всім?
Всім, всім раджу, всім покупати цю пасту.
Сім.
Всім.
Супер.
Дякуємо дуже. Диви...